Вам необхідно звернутися до профільних лікарів уже зараз, оскільки безпосередньо під час проходження ВЛК відводиться занадто мало часу для якісної оцінки стану вашого здоров'я. І ви знаєте це, ВЛК проводять за 30 хвилин. Але щоб цього не сталося, що треба робити? Якщо ви впевнені, що для підтвердження діагнозу маєте проводитись якісь там додаткові дослідження, потрібно обов'язково наполягати на отриманні направлення до профільного спеціаліста. Це вже коли ви потрапили на оце ВЛК. Для цього варто завчасно підготувати медичні виписки, щоб ВЛК лікарі мали можливість надати об'єктивну оцінку стану вашого здоров'я. Якщо ж ви потрапили у Тцк, наприклад, вас туди протиправно доставили і починають медичний огляд, то ви можете подати обґрунтовану заяву про відмову від проходження медичного огляду. Дана заява може подаватися, наприклад, на тій підставі, що вас незаконно затримали та протиправно доставили до Тцк. Чому доставлення не відповідає нормам чинного законодавства, я вже говорив про це у своїх відео, ви можете знайти і передивитися їх на моєму каналі. Також доволі легко реалізована можливість знаходити інформацію, відео, відповідні у ці відео у телеграм-каналі. Ви можете перейти на мій канал та знайти там це відео, оскільки всі відео я викладаю також там. Шукайте канал адвоката Олександра Євсютіна. Взагалі, я можу допомогти вам підготувати та екстрено подати цю заяву щодо відмови від медичного огляду, наприклад, якщо у вас немає всіх необхідних документів при собі. А також долучити до цієї заяви наявні документи. Часто буває так, що співробітники Тцк не дають можливість подати таку заяву. А самостійно вам це зробити важко. Особисто немає, можливо, якоїсь технічної можливості щодо цього. Немає інтернету, у вас забирають телефон і так далі. Проте, якщо ви укладете попередньо договір з адвокатом, можете укласти зі мною про надання екстреної правової допомоги, то ми можемо підготуватися до цього. У мене вже будуть відповідні ваші документи, які ви мені направляєте. Я буду знати стан вашого здоров'я, взагалі вашу ситуацію. І ми зможемо оперативно подавати такі заяви через електронну пошту, тобто за допомогою саме електронних засобів. Також Можна подавати інші заяви і скарги, в тому числі заява, яка буде, або скарга на рішення ВЛК, якщо все ж таки вони проведуть у цей медичний огляд. Тобто вони можуть провести її там за півгодини без наявності документів, незважаючи на ваші реальні там хвороби, стан здоров'я. Але що робити? Треба подавати скаргу. І як це зробити, якщо вам не дають можливість її подати? Якщо ви не можете піти там у цю канцелярію, яку вони називають відділом діловодства, він зачинений, вони не приймають заяви і так далі. От у цьому я вам можу допомогти. Взагалі дуже легко зараз подавати відповідні скарги, тому що у нас вже є законодавство, яке дозволяє робити це дуже швидко. На відповідні офіційні електронні пошти, в тому числі РТЦК, обласних ТЦК, поліція, і суди і так далі. Тобто будь-які державні органи, навіть просто підприємства, організації, установи, вони мають навіть зараз зареєстровані кабінети у системі електронного суду. Тому можна подавати на них в суди. Я так і роблю взагалі-то. У мене є офіс, але ж 90% моїх клієнтів взагалі не приходять на офіс. Вони укладають договори за допомогою електронних засобів, є електронний цифровий підпис і так далі. Я працюю по всій країні і навіть за кордоном. Ну, зараз про Україну ми будемо казати. В Україні взагалі це дуже легко, тому що ми дійсно можемо використовувати оці всі електронні засоби. Точно так ви можете використовувати також систему Міністерства охорони здоров'я, щоб вся інформація про ваші хвороби там була. Чому? Тому що оці лікарі з ВЛК, вони ж в районних ВЛК, вони не є штатними лікарями. Це звичайні штатними співробітниками ВЛК. Це звичайні лікарі відповідних поліклінік. І коли вони відкривають свою базу, вони зразу пишуть ваші дані і бачать, до кого ви зверталися, які були направлення, які були результати, яка ваша історія хвороби. Їм не потрібно там шукати якісь там папери. Старі, там незрозуміло, що написано, яким там почерком і так далі. Тут все написано чітко, зрозуміло, і вони повинні використати це. Якщо вони це не використають і напишуть, що ви придатний, то це вже буде 100% доказ фальсифікації. І вони понесуть кримінальну відповідальність за це.
Понесуть чи не понесуть, це питання. Але ж ви повинні знати, що у разі, якщо все ж таки вам провели незаконно провели, протиправно провели медичний огляд, ви маєте право оскаржити висновки. Це треба подавати теж дуже швидко. Звісно, я можу це зробити, допомогти вам це зробити, поновити ваші права, оскаржити незаконне рішення військово-лікарської комісії. Деякі адвокати кажуть, о, треба, якщо вам не дали цю довідку, треба писати адвокатські запити, там, вимагати надання цієї висновку, а потім його оскаржити. Навіщо? Якщо ви самі знаєте, який висновок, якщо вони просто написали, що ти придатний, що навіщо цей повинен висновок? Якщо ви там будете подавати до суду, можна, звісно, там потім вже подавати запити, готуватися. Але ж я зараз не про судовий процес, не про оскарження в суді. Я зараз кажу про оскарження до обласного або там міського, якщо в Києві ТЦК та СП. І це треба робити зразу. Як тільки ви зрозуміли, що вам пишуть, що ти придатний, якщо тільки ви зрозуміли, що йде фальсифікація, зразу треба реагувати, готувати скаргу, письмову скаргу і відправляти на електронну пошту, копію, відповідно, на районний ТЦК. А сама скарга йде на ВЛК вищого рівня. Це, ну, зазвичай обласний ТЦК. Це можна зробити не обов'язково адвокату ходити з вами. Багато клієнтів до мене звертаються, кажуть, от я там у Кривому Розі, от я там у Хмельницькому, мені потрібно, щоб адвокат от приїхав. Ну, ви не розумієте, <laughs> що адвокат набагато краще вам може зробити, якщо він буде готувати юридичні документи, а не просто так стояти там в ТЦК, просто витрачати свій час. Тому що якщо вони захочуть порушувати ваші права, вони їх порушать. І не факт, що адвокат зможе там щось їм там розповісти. Вони добре знають, що вони порушують закон. І на них реальна дія – це скарга, заява і так далі. Тобто є юридичні механізми. Не потрібно туди ходити. Звісно, що це може спрацювати, але це дуже маленький шанс на те, що вони дійсно схаменяться, зрозуміють, повірять, там, не знаю, якось <laughs> адвокат може на них вплинути. Але ні, треба писати скаргу.